Доброго дня, шановні глядачі каналу. Це черговий випуск соціологічної аналітики на базі даних моніторингу «Українське суспільство». І сьогоднішня тема – це позиції у війні, як їх бачить населення та як це бачення впливає на впевненість українців у перемозі. Для того, щоб оцінювати установки щодо позиції країни у війні, в Інституті соціології була розроблена спеціальна шкала. Вона дозволяє категоризувати респондентів на 5 змістовних груп від виразно негативних установок до виразно позитивних установок, а також залишаються респонденти з невизначеними установками. Це ті, хто за більшістю питань не змогли дати змістовну відповідь. Ми бачимо, що доволі багато невизначених є респондентів. Це пов'язано з тим, що взагалі зараз такий етап суттєвої невизначеності, особливо в питаннях, які стосуються війни, тобто невизначеність зросла. Зараз ми подивимося, які саме індикатори формують цю методику. Перший індикатор – це оцінка результатів поточного протистояння України і Росії. Тут можна об'єднати загалом хороші оцінки та загалом задовільні, тобто це те, що є прийнятним для нас, 40%, трохи більше, проти 20% негативних оцінок. Ну, велика група невизначених тут і далі. Другий індикатор – це думка респондента щодо сценарію, по якому найімовірніше піде війна або військові дії в Україні в найближчий рік. Ми бачимо тут чверть тих, хто вважає, що Україна перехопить ініціативу, 17. Це, власно, ті респонденти, які вважають, що буде продовжуватися те, що зараз ми маємо, що потроху Росія тисне, потроху захоплює. Ну і те, що зупиниться лінія розмежування, не буде рухатися, це 20%. Третій індикатор – це оцінка актуальних можливостей українського суспільства та держави у веденні війни. Тут так само можна об'єднати загалом хороші оцінки, загалом задовільні, як прийнятні для нас, ті самі 40% проти 20% оцінок негативного характеру. Ну і це той індикатор, за яким фіксується найбільша кількість невизначених респондентів, тобто щодо наших можливостей держави і суспільства доволі велика частка тих, хто взагалі не може сформувати свою думку, чи які ці можливості. Четвертий індикатор – це оцінка міжнародної ситуації з точки зору ведення війни. І тут майже однаковою є кількість тих, хто вважає, що скоріше ситуація для нас є сприятливою, і кількість тих, хто вважає, що вона не є сприятливою, 17-18%. 30% ті, хто вважає, що є і позитивні, і негативні моменти, які більш-менш однаково представлені. І останній індикатор – це думка респондентів щодо того, хто опиниться у виграшному становищі, коли війна врешті-решт закінчиться. І це порівняно з іншими індикаторами методики такий показник, який має найбільшу кількість яскраво позитивних оцінок, тобто тут 36%, більше третини ставлять на Україну, лише 7% вважають, що у більш виграшному становищі опиниться Росія. Майже чверть вважає, що взагалі-то ніхто не виграє від цієї війни. І перший наступний момент аналізу – це невизначеність. Є доволі високою невизначеність. Давайте глянемо, які групи є більш невизначеними, власне, на які групи можна спрямувати увагу. Наприклад, влада може спрямувати для того, щоб сформувати необхідні установки щодо позиції країни в війні і таким чином покращити впевненість або посилити впевненість у перемозі. Перше – це <clears throat> розподіл за статтю. Жінки, очікувано, є більш невизначеними за чоловіків і доволі сильно велика різниця між ними. Наступне – це вікові відмінності. Ми бачимо, що на межі 40 років десь на 7-10% зростає невизначеність, і вона вже так і тримається близько 40%. Тут також цікавий момент, що зі збільшенням віку установки щодо позиції країни у війні покращуються, але це уявний зв'язок. Я перевіряв це в межах комплексних моделей. При залученні більш важливих чинників цей фактор віку, він втрачає свою пояснювальну силу, тому тут краще дивитися на невизначеність або визначеність. Третій момент – це розмір населеного пункту. Чим більше населений пункт, тим є більшою визначеність щодо змістовних оцінок по питанню позиції у війні. Ну і навпаки. І я ще додав момент не демографічного характеру, а соціально-політичного, це ідеологічні уподобання. Для чого? Для того, щоб продемонструвати, що негативні установки щодо позиції країни у війні ще не означають, що людина погано ставиться до країни або погано ставиться до армії. Ось, власне, націоналісти, і як приклад я тут навожу, це та група, в життєвому просторі яких у такому, скажімо, уявному, тому що ми всі живемо кожен в своєму уявному світі, в певному розумінні, і серед ціннісних об'єктів для націоналістів однією з центральних є нація, є держава, є армія. І не можна сказати, що це ті люди, яких ми можемо запідозрити в поганому ставленні. Але все одно серед них є доволі велика група тих, хто має негативні установки, тому треба обережно інтерпретувати, що переховується за цими негативними оцінками, тобто можуть бути різні фактори.
Ну і, власне, чинники, які пояснюють установки щодо позиції країни у війні. Перше – це відсутність або присутність хвилювання за майбутнє України. Питання формувалося таким чином: уявіть собі людину, яка каже, що їй байдуже, що буде з країною, і потім скажіть, чи схожі ви на неї. І ми бачимо, що серед тих, хто говорить, що це дещо схоже на них або дуже схоже на них, дійсно значною є частка тих, хто має виразно негативні або помірно негативні установки щодо позиції країни у війні, але ці групи – це лише трошки більше 6%. В той же час, якщо навіть людина каже, що це мало схоже на неї, тобто ніби не схоже, але десь трошечки схоже, то вже це так само збільшує кількість негативних установок. Другий момент – це очікування щодо зміни ситуації в країні в питанні формування чесної, компетентної влади у найближчі роки. Тобто, чи зміниться ця ситуація і яким чином вона зміниться, тобто, яким чином буде наш управлінський потенціал реалізовуватися, по конструктивному шляху піде чи по деструктивному. Зрозуміло, ті, хто бачать і очікують конструктивного сценарію, їх установки щодо позиції війні є доволі хорошими, ну і навпаки. Третій момент, третій чинник – це оцінка міжнародної підтримки України для перемоги у війні з Росією. Ми це питання ставили у 2022 році, тоді оцінки були дуже високими в цьому питанні, це 11-бальна шкала, і ми повторили в цьому році. Оцінки ці погіршилися, але вони не критично погіршилися. Ми бачимо, що високі значення на шкалі обрало близько третини опитаних, і середнє значення обрало близько половини, це 80%, що в цілому доволі непогано. Ну, очікувано, що чим краще оцінюється міжнародна підтримка для перемоги у війні з Росією, тим і є кращими установки щодо позиції країни у війні. І останній, четвертий чинник, найважливіший, це установки респондентів щодо функціонування держави. Я розглядав це питання, два відео зняв, я залишу посилання зверху в куті, тобто як змінювалися ці установки впродовж війни і так само, які чинники на них впливають. І це найголовніший фактор, який визначає власне установки щодо позиції країни у війні. Тобто, чим краще держава функціонує, тим краще вона воює. Дуже зрозумілий зв'язок. І остання частина інформації – це модель, яка демонструє такий ланцюг, як установки щодо функціонування держави перетворюються в установки щодо позиції країни у війні і таким чином все це трансформується у впевненість в перемозі. Те, як формуються, завдяки яким чинникам формуються установки щодо позиції країни у війні, ми розглянули сьогодні. І залишився в нас один блок – це впевненість у перемозі, а впевненість у перемозі – це певна спрямованість нації на цю перемогу, тому що, зрозуміло, можуть бути люди, які є фаталістами, будуть битися до останнього, до самої смерті, навіть якщо вони в перемогу не вірять. Але для багатьох людей віра або впевненість, вона відіграє важливе значення, відіграє і потребує підтримання. Тому подивимося спочатку, як ця впевненість змінювалася. В 2022 році це було 95%, з яких 75% це була повна впевненість. Зараз це вже 66%, тобто дві третини, але при цьому майже порівну між повністю впевненими в перемозі ці числа діляться та скоріше впевненими. Бачимо, що зросла категорія, знову ж таки, невизначених, дещо зросли ті, хто скоріше не впевнений або зовсім не впевнений. І найважливіший і найцікавіший, можливо, слайд, частина інформації – це те, як установки щодо позиції країни у війні позначаються на впевненості у перемозі. Якщо ми беремо разом групи респондентів, які мають повністю впевненість, скоріше впевненість, їх додаємо, то в нас критична ситуація, в принципі, лише серед тих, хто має виразно негативні установки щодо позиції країни у війні. Ну, так само їх багато, доволі багато залишається в групі тих, хто має помірні негативні установки щодо позиції країни у війні. Але якщо ми подивимося лише на респондентів, які повністю впевнені в перемозі, тобто це респонденти, які не мають сумнівів. Тому що коли людина каже, що вона скоріше впевнена, це означає, що певні сумніви в перемозі в неї вже закралися. Якщо ми подивимося ось на цих повністю впевнених і подивимося, як їх частка зменшується з погіршенням установок щодо позиції країни у війні, то ми побачимо доволі такий чіткий тренд на зменшення, і ну, це не варто ігнорувати. Отже, на сьогодні це все. Я прошу підписуватися вас на канал, коментувати, ставити лайки. Для тих, ще два моменти є формальні. Перший формальний момент, але важливий, це підтримка, хто профінансував наше дослідження. І для тих, хто вже дуже такий досвідчений споживач соціологічних даних, є методологія, ви можете ознайомитися. Якщо щось не зрозуміло, запитати в коментарях. На все добре!